Колос та Верес до цього поєдинку ніколи раніше не грали у нічию у Ковалівці і на старті нового поєдинку мало вірилося у зміну цієї традиції. Вже на другій хвилині гри гравці Колоса провели небезпечну атаку. Втім, Максим Сміян випередив Юрія Климчука і підстрахував свого голкіпера.
Так, ми готувалися, багато дивилися. Ми знаємо, що там хороші кваліфіковані футболісти. Вони зараз оновилися і достатньо якісно, хорошу гру показують, плюс забивають багато. Для нас було важливо надійно ззаді зіграти, тому, в принципі, хороша гра з нашої сторони.
Верес відповів за 10 хвилин. Бразилець Веслі змістився з лівого краю у центр і віддав пас ще правіше на Віталія Бойка. Той переадресував м'яча на вільного Владислава Шарая, який з хорошої позиції і з близької відстані пробив просто у воротаря Колоса.
Ну, ми грали сьогодні з лідером чемпіонату, хороша команда, кваліфікована, плюс на виїзді. Тому, в принципі, рахується позитивний для нас результат.
Що ще варто уваги у першому таймі, то це реакція арбітрів на два епізоди. В першому Юрій Климчук, лежачи на газоні, вдарив ногою в живіт Кая Ціпота. В іншому Едуард Козік у боротьбі за м'яч ліктем розбив носа Дмитру Кльоцу. Обидва гравці Колоса не побачили перед собою навіть жовтої картки.
Гарна гра, да, вона не може не гарна для вболівальників, але Верес підготувався. Ви розумієте, Верес дуже така команда, з ними мучилось Динамо, Шахтар. То що ми не повинні <laughs> з ним мучитися, ми поки що не в такій стадії. Ми намагалися грати і першим номером, і де якісь атаки проходили, якісь не проходили, десь помилялися в такій щільній обороні.
По перерві червоно-чорні спробували атакувати активніше. Втім, серйозний момент гості створили лише перед фінальним свистком. Багатоходова комбінація рівнян завершилася передачею на абсолютно вільного Владислава Шарая, який метрів з 12 пробив повз ворота.
У Шарая тільки Влада два хороших моменти. Тому в такій грі, напевно, і не могло бути, бо і Колос грає непогано в захисних діях, і ми, що мене тішить з одної сторони зараз після шести турів, що ми спрогресували в цьому. І тому десь сподіватися було важко на велику кількість гольових моментів. І гра це підтвердила. В принципі, закономірний результат. У Колоса теж було декілька нагод, як і у нас. І якщо в цілому брати гольові моменти, ігрові моменти, перебіг подій, я думаю, що закономірний результат.
Відтак Верес вперше у новому сезоні грає у нічию з урахуванням кубкової гри. Безпрограшна суха серія рівнян триває вже 4 матчі. Ілля Томашевський, новини Рівного.